Вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Чорна п'ятниця продовжується до закінчення товарних запасів. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Велика скляна тарілка 240, червоне скло. Таця декоративна металева 2 штуки 169. Ємкість скляна для зберігання цукерок чи печива у вигляді ялинки 459. Коробка скляна 599, підставка пластикова. Банка металева для зберігання 150. Ціна акційна. Ось така велика 269. Для часнику 240. Коробка для серветок 219. Форми скляні для запікання з кришкою 340 гривень, зелене скло та прозора. Чарівні палички для солі та перцю 150. Ялинки 2 штуки для солі та перцю 240 гривень. Пляшка для оцту 99. Таця скляна сервірувальна 189. Підставка для серветок 119. Менажниця 4 відділення 389. Сніжинка корок металевий для пляшки 119, 2 кольори. Набір маленьких бокалів 4 штуки 169. Таця металева 99. Корзина м'якенька мішка Тедді 340. Подушка об'ємна. Ціна 599. Килимок 55 на 85 см 340 гривень. Подушка м'яка для стільця 119. 269 такі об'ємні подушки у двох відтінках. Красиві підсвічники скляні меншого розміру та вищі 119 та 169. Свічка парфумована залита у скляному келиху 219.
Наволочка 45 на 45 169. Така з машинками ціна акційна 79. Червона зі сніжинками 119, 40 на 40. Сумка з малюнком 119. Ще ось така менша є. За 119 також. Чашка новорічна з пряником 169. Корзина м'яка молочна 15 на 21 см 169 гривень. Сіра більшого розміру 240, 20 на 28. Таця декоративна скляна з золотою окантовкою 340. 219 коробка для зберігання розміром 26 на 20 см, висота 13. Чорна-біла 149, 36 на 20. Ще така кругла є за 219 з ручками. Та м'яка сіра. Ціна 269. Скатертина червона поліестер 340 гривень, 140 на 180. Зелена така ж ціна. Біла зі сніжинками 389, також поліестер 519, 140 на 2,20. Полиця навісна дерев'яна 269, довжина 40 см. Вішалка дерев'яна на 5 гачків без цінника. Ключниця без гачків уже, ціна 219. До мінус 40% на обрані товари. Рушники по 119, 100 на 50, 79, 50 на 30, 169, 50 на 100. Рушник зі знижкою 35%, ціна 219 гривень.
269. Ось такий дитячий з малюнком. Рамочка для фото 119. Декор 149, 3 штуки упаковка. Маска для сну 149. Спрей міст для тіла. Ціна акційна 129. Досить непогано пахне, 189 ось такий. Пов'язка косметична 169. Адвент-календар прикрасами 219, 52% знижки. Набір подарунковий, мочалка та рушник 459, 100% поліестер. Боді-міст для тіла 129. Косметичка м'яка 219. Органайзер для косметики 279, спонжі 150, маска для сну 79, спонжики 79, 3 штуки, косметичка 340, набір спонжів 129, косметичка також зі знижкою 79, кісточки для макіяжу 189, 5 штук. Косметична пов'язка 59, пов'язка Грінч, ціна 169, щітка для волосся 219, 169 косметичка, прозора 219, Зоряні війни 219 розчіска, компактна розчіска з дзеркальцем 149, спонж для макіяжу 59, кісточка 149, така красива розчіска блискуча, ціна 189, косметичка 169, спонжі у баночці 150, набір кісточок та красиво переливається 359. Набір щітка для волосся та стрічка для завивки волосся 459. Набір 389. Подушка декоративна 269, 40 на 40. Прикраса на ялинку 79. Такий набір 79 також.
Іграшки на ялинку 39. Картопля фрі 69. Ось такий гамбургер також 69. Набір підставок під гаряче 4 штуки 119. Таким сьогоднішнє було відео. Дякую усім за перегляд. Всього вам доброго!